Вівторок, дванадцяте листопада, телеканал «Відікон» про головні події цього дня на Сумщині в викладі наших кореспондентів. Вітаю! З підписанням асоціації з Є С має покращитись якість вітчизняної продукції в конкурентному середовищі європейських товарів, які отримають рівний доступ на українські ринки. Споживачі будуть лише в плюсах, прогнозують національні експерти. Світліше і безпечніше: на проект освітлення вулиці Прокоф'єва сумська влада виділила більш ніж мільйон гривень. Не зміг стерпіти знущань і вбив. Тепер покаранням п'ятнадцятирічному хлопцю може стати позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Дорога, тротуар, а головне такі небезпечні пішохідні переходи на вулиці Прокоф'єва відтепер будуть помітніші у темний час доби як для пішоходів, так і для водіїв. Нині обидва боки однієї з найаварійніших вулиць Сум вже освітлюються, а до кінця тижня, обіцяють сумські чиновники, засвітитися повинен кожен тамтешній пішохідний перехід. Загалом на проект освітлення вулиці Прокоф'єва міська влада виділила більш ніж мільйон гривень.
Із року в рік із настанням темряви на вулиці Прокоф'єва було небезпечно як їздити, так і ходити. Та тепер, каже начальник управління капітального будівництва, дорога, а головне пішохідні переходи стануть безпечнішими.
Постоянно на улице аварии, потому что улица очень оживленная, освещение здесь э, оставляло желать лучшего. Вот, поэтому, скажем так, на этой улице мы сделали э, первый пусковой комплекс, это на троллейбусных опорах повесили освещение для того, чтобы осветить улицу. И э, также, учитывая аварийность на этой улице, э, будут здесь еще освещены полностью все переходы.
Містяни ж кажуть, що ця ділянка дороги дійсно була дуже небезпечною, особливо восени, коли день стає коротшим.
Если поставят по всей улице над пешеходными и не только, то это будет, наоборот, еще лучше для улицы. И освещаться хорошо будет, и не так э, страшно будет <laughs> ходить.
При мне лично женщину сбили на том перекрестке. Так что я за перекрестки такие. В лучшую сторону меняется. И там поставили, и здесь поставили. Очень хорошо для пешеходов. Безопасность прежде всего.
Ну, конечно, будет людям светлее. Естественно, должен быть свет. Естественно, когда много света, это хорошо. Потому что зима, темнота. Поэтому это очень хорошо. Надо везде так делать.
Ще з дві тисячі дев'ятого року місцева влада розробляла концепцію освітлення так званого великого транспортного кільця Сум. За минулі роки повністю освітлили вулицю Ковпака. Цього року світлішою та безпечнішою стане вулиця Прокоф'єва.
В Сумах п'ятнадцятирічний підліток убив свого знайомого, зарубав сокирою, бо вже не мав сили терпіти моральні та фізичні знущання, пояснив юнак. Покаранням за скоєне може стати позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
В міліцію підліток прийшов сам. Він заявив, що вбив свого вісімнадцятирічного приятеля. Міліціонерів така заява здивувала, але під час перевірки факт підтвердився. Тіло загиблого знайшли на ліжку дачного будинку. На його голові експерти нарахували п'ять рублених ран, завданих сокирою. Невдовзі знайшли і знаряддя злочину. В присутності матері, вихователя та адвоката слідчі допитали неповнолітнього. Він пояснив, що вчинив злочин, бо вже не мав сил терпіти знущання свого дорослого товариша.
Як пояснив затриманий, то позбавив життя свого вісімнадцятирічного знайомого в зв'язку з тим, що останній на протязі останніх року-двох періодично знущався над ним, примушував робити чорну роботу, вимагав гроші, погрожуючи при цьому заподіянням тілесних ушкоджень та періодично заподіював йому тілесні ушкодження.
І в той злощасний день ситуація повторилася.
Утром в, этот, в училище. Меня догнал, встретил, за- заставил копать ему огород. Я, я ему копал огород, потом мне позвонила мама, там в слезах. Че, че я не пошел в училище, сколько это может продолжаться. Я сорвался в состоянии истерики. Пошел и нанес ему несколько ударов топором.
Сьогодні підліток затриманий, відносно нього відкрите кримінальне провадження. Згідно з чинним законодавством, покаранням за скоєне може стати позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
У Глухові під час ремонтних робіт загорівся автомобіль КАМАЗ. Спалах стався у паливному баці. Випадкові перехожі, які стали свідками пожежі, одразу зателефонували до служби сто один. За викликом на місце прибули рятувальники. Силами двох відділень вогнеборцям вдалося не лише ліквідувати загоряння, а й не допустити розповсюдження вогню на поруч розташовані автомобілі. Внаслідок пожежі сорокачотирирічний водій отримав термічні опіки рук та травму обличчя. Вогнем знищено вісім колес та паливний бак вантажівки. За попередніми висновками фахівців, причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при проведенні робіт. В Сумах стартують дні документального кіно про права людини. Цього року фестиваль триватиме близько місяця та проходитиме при співпраці з правоохоронними органами. До програми цьогорічного показу увійшли близько тридцяти фільмів, переможці десятого міжнародного фестивалю документального кіно та фільми-призери інших найвідоміших кінозаходів.
Міжнародний фестиваль «Докудейс ЮА» вже вдесяте представлятиме добірку документального кіно. Це відеороботи, в основу яких покладені зйомки реальних подій та осіб як українських, так і закордонних режисерів.
Фестиваль необычный в том плане, обычно мы неделю робили це, а в цьому ви, як ви бачите, п'ятнадцятого листопада починаємо, аж тринадцятого грудня, хоча вже я знаю, що п'ятнадцятого грудня ми його закінчимо. Тобто місяць. В этом году э, Докудейс э, оргкомитет решил увеличить э, проводящие организации.
За словами координатора фестивалю в Сумській області, програма показів розростається. Фільмів буде вдвічі більше, програма насичена, плюс нововведення.
Цього року ми хочемо неодмінно проводити модерацію, тобто не просто подивились кіно там, обмінялися, можливо, своїми враженнями і пішли, а подивитися кіно і подумати над тією чи іншою проблемою, а також розказати, як можна з ним працювати, наприклад, якщо це студенти педагогічних спеціальностей або, наприклад, ті ж студенти, а майбутні спеціалісти, які будуть працювати, наприклад, в пенітенціарній системі.
Саме працівники правоохоронної системи цьогоріч беруть активну участь у проведенні фестивалю, аби залучити свою цільову аудиторію до перегляду документальних стрічок.
Ми відібрали фільми для показу, враховуючи специфіку наших установ і наших, ну, скажімо так, вихованців, ті, які буде доцільно і корисно показати їм. Розробили графік показу відповідно до тих, ну, рамок самого кінофестиваля. От, проведемо покази і, безумовно, будемо залучати засуджених не лише для, до пасивного, так сказати, перегляду кінофільмів, але потім залучимо їх і до обговорення проблематики, порушеної в фільмах.
Про розклад та місце показів можна буде докладніше знайти інформацію на сайті фестивалю та на сторінках в соціальних мережах.
На даний час це всі новини. Попереду на вас чекає інформація про спорт та прогноз від синоптиків. Бажаєте дізнатися більше, заходьте на нашу сторінку в інтернеті дабл ю дабл ю дабл ю крапка відікон крапка суми крапка ю а. Тож, на все добре, до зустрічі в ефірі. Залишайтеся з телеканалом «Відікон».